Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку конструкцію, яка називається switch case. В попередньому відео я розповідав про конструкцію if, і в нас там був такий підвид, як if else if. І сьогодні ми от, власне, розповімо от про такий частинний випадок, коли ми можемо не користуватися if else if, а використовувати switch case. Для того, щоб от розкрити цю тему, я от зараз розв'яжу дві таких задачки. Точніше, я напишу дві таких функції. Перша функція буде, ну, наприклад, додавати, множити якихось два числа в залежності від того параметру, який ми передали. Давайте я зараз запишу цю функцію, назвемо її calc просто. І передаємо туди три параметри. Назвемо action type. Ну, створимо змінну, де ми будемо тримати якийсь проміжний результат, поки що залишимо її без будь-якого значення. І тепер можемо використовувати нашу конструкцію switch. З чого вона складається? Насамперед складається з ключового слова switch, і після цього йде така річ, як key, тобто ключ. Що ж ми тут використовуємо? Ми будемо використовувати, власне, оцю змінну якийсь, чи якийсь параметр, з яким ми хочемо порівняти. Наприклад, в даному випадку це буде action type. Ми помістимо це все в дужки. Тепер нам редактор підказує, що вже ніяких помилок немає. І так далі. Після цього у нас йдуть фігурні дужки, йде такий блок, і ми в ньому описуємо наші кейси. Відповідно, у нас ось тут є такий, можемо спочатку описати такий кейс, як add. Зрозуміло, що це буде відноситися до додавання. Стосовно того, як тут взагалі порівняння відбувається, тобто, якщо б у нас було if, наприклад, я зараз тут її закоментую. Я напишу action. Ось так. Було би ніби ось так. Тому що в switch, в конструкції switch у нас порівняння завжди строге. У нас не може бути, щоб порівняння відбувалося таким чином. Тобто, якщо б в нас було таке порівняння, наприклад, як 3 і ось 3, але в текстовому типі, то у нас таке порівняння ніколи не спрацює. Тобто в switch case завжди відбувається строге порівняння. Йдемо далі, я думаю. Опишемо зараз швиденько ці всі три типи.
Після того, як я описав перший тип, я ставлю двокрапку, і тут я можу робити якісь певні операції. Насамперед, що я хочу? Я хочу в нашу змінну result записати відповідно суму цих двох чисел. Після цього, відповідно, мені вже більше нічого не потрібно робити, я можу прописати ключове слово break. Я потім поясню, для чого воно. Зараз потім повернемося. Зараз я швиденько тільки опишу всі наші випадки. Це у нас буде множення, це у нас буде віднімання. Стосовно поки що відступів я не буду переживати, тому що я швидше показував, як встановити Prettier, і відповідно зараз він все нам відформатує. Також ви можете ще побачити у нас тут таку річ, як дефолт. Він буде викликатися, якщо б ми, наприклад, передали як action type при виклику функції щось таке значення, яке тут не перелічене. Тобто у нас тут є add, mult, subs, div. А якщо б ми, наприклад, пустий рядок передали, тоді б виконається те, що є у дефолт. В даному випадку зробимо так, щоб викидувалася якась помилка, що в нас от такої операції немає. Відповідно, цей break можна видалити, тому що ця помилка передбачає, що ми з функції і так вийдемо. <clears throat> Відповідно, нам в результаті в кінці цієї функції потрібно повернути цей результат, який ми обчислили. Можемо викликати її і подивимося, що в нас буде в результаті. Наприклад, додамо і помножимо. Як бачимо, 3 і 2 в нас результати. 1 плюс 2 рівно 3 і 1 помножити на 2 рівно 2. Все, як і очікувалося. Ну, як бачите, це все досить так просто виглядає. Конструкція switch, і в даному випадку кожен case окремо описується case, якісь операції. Тут не обов'язково може бути одна. Ми тут, наприклад, можемо ще щось робити і так далі. Нас тут ніхто нічого не обмежує. Тобто, в залежності від цього значення ми можемо виконувати різні дії. Тепер щодо цього break у. Якщо би його, наприклад, ми забули прописати. Давайте я зараз стру цих обидва break и. Ми використовуємо їх і для add, і для mult. І викличемо ще раз нашу функцію мінус 1 і мінус 1. Так виглядає, що це виконалося віднімання, тобто 1 мінус 2 дорівнює мінус 1. І для того, щоб це перевірити, давайте пройдемося по крокам. Є в нас, наприклад, спочатку для додавання. Як бачимо, у нас ми можемо бути певні, що оце додавання виконалося. Тобто в змінну result у нас записалося результат додавання. Це у нас було 1 плюс 2 рівне 3. Проте в нас не було break у, і як результат у нас прийшло виконання до наступного блоку. Тобто ми можемо розуміти так, що break передбачає те, що ми виходимо далі зі switch case. Ми виконали всі операції, які були в цьому, скажімо так, блоці. І все, ми далі не рухаємося. Проте ми зробили якісь операції, break у нема, і ми рухаємося до наступного. В даному випадку це є mult, проте він ігнорується, і ми зробили множення. І в цю саму змінну result ми замість додавання тепер записали множення. Проте, як бачимо, тут також немає break, і відповідно ми прийшли до віднімання. І відняли 1 мінус 2, записався результат мінус 1, проте тут break є, і ми знову до ділення не переходимо. І це, власне, тому ми повинні прописувати break, якщо це, звісно, нам потрібно. Будуть випадки, коли нам це не потрібно робити, я потім більш детально про це розповім. Тепер от, власне, переходимо до тих випадків, коли нам цей break не потрібний. Ця функція, в принципі, я її підібрав для того, щоб просто показати наочно, як користуватися switch ем. В даному випадку, я не думаю, що <laughs> будуть кейси, коли вам буде потрібно таке писати в production коді. Давайте спробуємо переписати її так, щоб вона виглядала більш акуратно. Зараз я це просто скопіюю. Назвемо її calc2. Як ми пам'ятаємо з попередніх відео про функції, ми можемо використовувати таке ключове слово return у функціях. Що воно собою передбачає? Що ми повертаємо якесь значення, і після того наша функція припиняє виконання. Тобто все, що буде після цього return, не виконується. Ми можемо використати це і в нашому випадку. Давайте я, забігаючи наперед, видалю оці result. І як ми можемо використовувати switch.
Як ми знаємо, break виходить з нашої конструкції, і після того ми одразу ж повертали якесь значення. Це виходить такі дві дії, а в даному випадку ми можемо просто одразу повернути це значення і зразу ж вийти і зі switch, і з функції, точніше з функції і зі switch одноразово. Тобто ми можемо прописати це наступним чином. Це є return. І воно виглядає значно акуратніше. Зараз законсолю це весь результат. Case і return. Запустимо ще раз. І, як бачимо, аналогічно, як і в попередньому випадку. Проте це виглядає значно більш акуратніше, значно менше коду. Ну і, в принципі, це все зрозуміло, що ми виходимо з виконання цієї функції. Це ще є один випадок, коли ми не повинні писати оцей break. Це коли ми хочемо згрупувати якісь кейси. Припустимо, в нас є така якась дуже простенька задачка повернути, скільки днів є в певному місяці. Як ви знаєте, наприклад, в січні 31 день, в лютому може бути 28 чи 29. І, ну, припустимо, що 28, для того, щоб зараз не заглиблюватися в різного роду виконання. І <clears throat> давайте напишемо зараз простеньку функцію, яка буде приймати просто число, наприклад, порядковий місяць року. Це в нас буде, припустимо, від 1 до 12. <clears throat> І в результаті скористаємося switch ем, як завжди, і візьмемо months для порівняння. Якщо в нас, як ви пам'ятаєте, перший місяць, у нас break нам також не потрібний. В першому місяці в нас 31. Зараз я швиденько напишу. Другий 28, потім Prettier все відформатує, щоб я не бавився з пробілами зараз.
Не вистачило копіпасту, зараз ще 3 місяці потрібно. Ну і дефолтний оператор нехай собі буде. Можемо також викинути помилку. Щось на кшталт цього. Відповідно, ми, як бачимо, зараз спробуємо викликати цю функцію, подивитися, який у нас буде результат. Напевно, фігурну дужку я вкрав. Наприклад, розглянемо травень. Бачимо в травні 31 і якийсь місяць, де є менша кількість днів, наприклад, листопад. Це є, відповідно, 30. Проте, що в нашій функції може нас насторожувати? Як бачите, в нас є такий копіпасту багато. Ось, наприклад, тут 31, тут 31 і так далі. Ми можемо згрупувати наші методи. Як саме групуємо? Ми просто їх перелічуємо, наші кейси. Наприклад, 1, 3, двокрапку не там поставив, і ще 12. Так, це нехай залишається. Це у нас тоді виходить 4, 30, решта все видалимо.
Ну, я так думаю, що я вже всі місяці описав. Якщо десь раптом помилився, це не так, я думаю, важливо. Важливо тут інше, важливо тут те, що цей код значно виглядає вже акуратніше. Тобто ми в даному випадку просто перелічимо. Як пам'ятаєте, я тут по першій частині відео розповідав, що якщо ми не прописуємо break, то виконання переходить до наступного кейсу. Відповідно, у нас, якщо б ми передали 1, 3, 5, 7 і так далі, завжди воно знаходить наш кейс і переходить до наступного, допоки він не поверне це число. І в даному випадку ми можемо це скористатися для того, щоб ось зробити код значно більш читабельнішим. Давайте зразу ж перевіримо, що ж нам буде повертатися. Як бачимо, тут 30, як і очікувалося. І тут 31. Ну, це наразі все, що я хотів розповісти про switch case. В більшості я розповів про всі. Я думаю, що я розповів взагалі про все, що стосується нього. Тут не так багато теорії. Ну, зустрінемося тоді на наступному відео, яке буде присвячено, напевно, циклам.